Добрий день! Сьогодні я буду запікати карасик з овочами. Для цього я наготувала кабачок. Подивлюся, як буде мало, добавлю, ну я думаю, хватить. Друзі, нічого не важила, тільки одного карасика. Кабачок, помідорки, синенький взяла. Я запікала овочі, тільки синенький не брала. А це, думаю, попробую з синеньким. Тоді перчик ось, цибулька, морковка, чесничок теж вкину, ну і карасик. Карасик у мене хороший, друзі. Я отак вище вас. Тут вісімсот грам. Для цього я буду все нарізати. Натирати на тертушку я нічого не буду. Наріжу і морковку, і кабачок, і все будемо нарізати. Кабачок я буду нарізати соломкою. Наріжу на кружалки, а тоді соломкою поріжу. Я вам не сказала, карасик я замаринувала. Замаринувала я його з вечора. Добавила сольки, ой, добавила сольки, добавила приправки до рибки і замаринувала. Ну, в общем, отак буду нарізати соломкою. Кабачок нарізала і буду нарізати цибульку. Цибульку теж я буду так соломкою нарізати, не буду кубиками. От тут буде. Вона буде смачненька. Нарізала перчик. І буду нарізати синенький баклажанчик. Це ми говоримо синенький. І баклажанчик теж я буду нарізати соломкою. Взагалі мені подобається з баклажанчика салат. Ну, можливо, завтра зроблю. Баклажанчик нарізала. Нарізаємо морковку. Морковку також нарізаємо соломкою такою. Я хочу, щоб величенькі були кусочки всьому. Ну, так, друзі, теж нарізала соломкою. І нарешті нарізала помідори. Помідори різала кубиками.
Так, мої хороші, все змішала, посолила, добавила два зубочки чеснику, хмелі сунелі, копчену паприку. В общем, добавляла ту всю спецію, яку я хотіла, яка мені подобається. І оце все хорошо я перемішала. Тепер беру формочку. Я її хорошо змазала. Так, хорошо, щедро я олійкою змазала. І додаватиму сюди овочі. Так, я не знаю, я думаю, я не багато накришила. Якщо багато, то не всі, та ні, вміститься. От так. А можливо, так. О, овочі. Ще в мене ж залишилось, не знаю. Та вони трошки вляжуться. Все добавляю, друзі. Отак, все. Так, і це буде подушечка для карасика. Так, тепер беру карасика. Я його хорошо, хорошо порізала. Так от. Хорошо замаринувала, замаринувала на ніч. Він у мене в холодильнику ніч пролежав. І тепер я буду його так от виложувати. Так, мої хороші, як же його формочка отак. Хотіла більшу брати, думаю, там міститься й сюди. О, там ще і курка є, і курку я не викидала, хай буде з ікоркою. Думала, щось туди напхати всередину, ну не стало нічого. Хай буде. Так, мої хороші, і буду ставити у духовку. Ну, подивлюся, хвилин сорок буде. Ну, скільки буде пектись, я вам скажу. Так, мої хороші, а ще ж я буду мазати карасик сметанкою, бо чуть без вас не намазала. Так. Думала йогуртом, ну краще буду сметаною. Взяла сметану, у мене ось така двадцятипроцентна, я не знаю, видно вам, друзі, не видно. Ну, така густенька, хороша. І наможемо сметаною.
І це буде вкуснятія вже. Я щедро, друзі, можу. Так. І переверну на другий бічок. Отак і наможемо тут. О, буде м'якенький, смачненький. І оце вже, друзі, тепер все вже ставляю в духовку. Карасик з овочами в мене готовий. У духовці він був п'ятдесят хвилин. Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, три дні не виходила. Я вже за вами скучила. Не виходила, просто не було настрою, друзі. Якби не оті вибухи ще, якби не оті постоянні тривоги. Ну, будемо надіятись, друзі, що це скоро все закінчиться і все буде добре. А так, друзі, все хорошо. Чим займалась? Та тим, що й завжди. По дому, на кухні. Кожен вечір ходила прогулюватись. Зараз я кожен вечір ходжу. Такі, друзі, справи, так що все в мене добре. Що я сьогодні снідала? Снідала, друзі, я лаваш із сиром кисломолочним і каву пила. А вийшла ж, друзі, саме знаєте, сьогодні понеділок, сьогодні моя вага. Так, друзі, в мене обід. А на обід я вам показувала, що я готувала. Карась. Друзі, смачнющий, не обманюю. Ось ікра, бачите, вам видно всередині, із овочами. Тут я петрушечки на, трошки нарізала, смачнюще. І ще буде в мене диня. Диня, друзі, теж солодка, як мед. Таке, як мені потрібно. <laughs> Ой, мої хороші, оце ж вам вага, що скажу.
Сьогодні тричі ставала на віса. Вага в мене на місці вісімдесят три і п'ять. І я дуже задоволена, друзі. Бо вчора двічі вечеряла вже ввечері. Напав жор такий, ото як щось попсихую, а воно вчора вибухи, пішла збирати помідори, чую, це було десь шість десять чи шість двадцять, в общем, начало сьомого. Чую такі вибухи. І ото, і напав мене тоді жор, друзі, трошки. Ну, потім я себе взяла так, у кулак. Ото такі, друзі, справи. Так, і вага в мене на місці, і я тому рада, бо я знаю, що скоро вона піде на низ. Кончаться мої всякі смаколики, кончаться фрукти. У мене ще винограду багато висить, груші солодкі. В общем, ще є чим балуватися. А потім будемо далі братися. Я поки довольна, друзі. У мене нема такої мети, щоб от сімдесят, шістдесят, п'ятдесят. Я просто йду до своєї мети, щоб, ну да, ще хочу трохи скинути. І буде все добре. Так, мої хороші. А зараз я пообідаю і буду йти займатися ще своїми справами. І, друзі, всі, хто зі мною обідає, всім смачного. Моя вага вісімдесят три і п'ять. <clears throat> Без змін.